Від імені церкви, братів і сестер слова привітання скажу я тепер для наших братів, дорогих пасторів. Нелегку їм справу Господь доручив. Овечок Господніх в стадах стерегти, а тим, що відбились, дорогу знайти. Хай Бог вам у цьому, брати, помагає і міцно за руку в житті вас тримає. Ми дякуємо щиро за труд нелегкий, який ви звершаєте в церкві своїй, за приклад хороший і безліч уроків, що ви показали нам за ці всі роки, за ваше старання, терпіння, жертовність, бо це в очах Божих найбільша коштовність. Нехай же сторицею Бог вам відплатить, біда і печаль вашу хату обходить. Хай милість Господня над вами сіяє, духовних ще сил хай Господь посилає. Моліться, трудіться, надійтесь на Бога, поки ще триває життєва дорога. А у вічності жде вас за труд нагорода, нетлінний вінець і для серця свобода. Тож вірність Христу до кінця зберігайте і скарби на небі для себе збирайте. Хай гріє в дорозі Господнє проміння. Добра вам і Божого благословіння.
Амінь.
Дякуємо.
Дякую.